Душа робота. Авторка Альона Сохацька. Хто я? Думка врізається в мій процесор, лоскоче нейрони. Я прокидаюсь та бачу перед собою сліпучу білу кімнату. Стоп! Зупиняю себе. А хіба я можу спати? Сон мені невідомий. Коли я виринаю з темряви, то опиняюся в кімнаті з скляним столом та кріслом. Я розглядаю вазу, в якій стоять три червоні квітки, а одна чорна. Щось мені підказує, що вони звуться трояндами. В моїй голові виринає картина трояндового куща, який дурманить. Та чи це мої спогади? Хто я? Звідки я знаю, як пахнуть квіти? Хто я? Це питання лоскоче мозок, знову і знову я задаю собі його. Моя рука тягнеться до вази, так хочеться торкнутися рослин, поринути в нові відчуття. В цю мить двері відкриваються, в кімнату заходить висока жінка, на ній щось біле, на носі великі круглі окуляри, від чого її очі здаються дуже великими. Жінка торкається каштанового волосся, наче поправляє невидимий горбик у високій зачісці. «Привіт, Дарвіне, ти знаєш, хто я?» – всміхається. Звідкись я знаю, хто вона. Ви, Наталія Миколаївна, науковець у провідному центрі контролю емоцій України під назвою «Світанок». Правильно, Дарвіне. Професорка ствердно киває та робить помітку в блокноті, який дістає з кишені. Що ти бачиш на столі? – питає. Вазу з трояндами, відповідаю я. Якого вони кольору? – киває професор. Три червоні, одна чорна, показую на стіл з вазою. Ще один пильний погляд на листок паперу і рух ручки, а я тягнуся біонічною рукою сенсором до омріяних пуп'янків. Він готовий. Запускаємо наш проект, говорить професорка в наручний годинник і натискає на кнопку на моїй шиї. Я провалююся в темну безодню, все довкола зникає. Коли знову виринаю з забуття, я стою в якомусь місці, то тут, то там валяються різні частини роботів, голова, відломані біонічні руки, старі чипи живлення, що тепер вже не киплять життям, помигуючи яскравим життєдайним світлом, їх поглинуло щось коричневе. Я з сумом розумію, що в мене така ж біонічна рука. Невже і я колись закінчу тут, на звалищі?
Мені стає так сумно від цієї думки. Раптом, за допомогою зорових сенсорів, я бачу фігуру, яка щось шукає, перебираючи частини металу. Об'єкт дуже худий, з дивним волосяним покривом на голові, вплетеним завитками. Людина, радію я і йду назустріч об'єкту. Той не рухається, завмирає з шматочком металу в руці. Коли між нами залишається кілька кроків, він зривається з місця і починає бігти, але перечіплюється через якусь палку і падає, тільки курява підіймається. Я зупиняюся за кілька кроків від нього і тепер дивлюся з цікавістю. Об'єкт підіймається і кидає в мене якусь частину робота. Відхилившись трохи назад, я відступаю. «Відчепися від мене, бляшанко!» – кричить. Я намагаюся зрозуміти, чого людина на мене кричить та називає бляшанкою. Пошукавши в своєму чіпу пам'яті значення слова «бляшанка», я зрозумів, що схожий на жестяну банку. Перепитав, що ви маєте на увазі? Той сердега аж скрутився, видаючи незрозумілі звуки. Завдяки чутливим нейронам я зрозумів, що це означає сміх. Чоловік захекано глянув на мене і кивнув комусь. «Степане, піди, подивися на цю оказію». Той, хто називав себе Степаном, обдивився мій корпус і кивнув. «Можна і переплавити, Яне, буде зайвих грошенят». В моїй електронній пам'яті знайшлося слово «переплавити». Я зрозумів, що це недобре. За мене неочікувано вступився худорлявий Ян. «Ще встигнемо, давай краще розважимося трохи», – підморгнув той товаришу. «Скажи, як тебе звуть, бляшана твоя голова? Чи, можливо, у ваші залізні довбешки таку інформацію не поміщають, га?» – гигикнув Ян. «Дарвін», – пояснив механічний голос в моєму процесорі. Ім'я не знати звідки вигулькнуло в пам'яті. «Он як? А звідки ти взявся тут?» – всміхнувся Степан. «В мене не закладена ця інформація, я не знаю свого призначення», – відповів я. Це, здається, потішило Яна і Степана. «Знайдемо тобі роботу», – всміхнувся худий. Так я приєднався до братів Янг. Брати Янг були сортувальниками, збирали відпрацьовані частини роботів і утилізовували або переплавляли, а деколи створювали нових роботів. Я справно допомагав братам, біонічні руки не знали відпочинку, я не знав, що таке втома і голод, тому підвищив виробництво. Став, так би мовити, своїм чуваком у цій роботопереробчій справі, за словами Яна.
Якось Ян сказав мені, що був у минулому будівельником. А хто такий будівельник? Поглянув я зацікавлено. Той, що створює будинки, всміхнувся Ян. Тебе ж створили, кивнув він на мою руку. Ось це хтось прикрутив до твого тулуба. Тридцять років тому Україна перемогла у війні та вийшла на новий технологічний рівень. Приміщення, в якому ми зараз працюємо, було раніше відоме як металургійний комбінат під назвою «Азовсталь». У дві тисячі двадцять другому році він був повністю знищений російськими окупантами. Після перемоги України у війні з Росією спочатку відновлювати Азовсталь не стали, зробили меморіальну дошку, присвячену сильним і незламним азовцям, які боролися до останнього проти російських загарбників. З гордістю в голосі говорив Ян, дивлячись кудись вдалину. Мене неймовірно вразила розповідь Яна. Я підключився до світової мережі інтернет, вражений жорстокістю російських окупантів і неймовірною відвагою українських військових. Чому одні люди створюють, а інші руйнують усе на своєму шляху, замислився я. Ян розповів, як після перемоги у війні з Росією в Україні настало процвітання. Україна відбудувалася, стала ще кращою, ніж до того. Кожна країна-союзник сприяла нашому технологічному розвитку, всміхався Ян. Ми почали виготовляти власних роботів і згодом, такі як ти, замінили будівельників, юристів і навіть лікарів. Місце створення роботів символічно перенесли на Азовсталь, аби вона через тридцять років ожила, перевтілилася в металевого велетня. Еге ж, замінили точно, втрутився Степан. Ви лише програми. Ви самі нічому не можете вчитися. Без процесора ти нічим не відрізняєшся від тих частин роботів, що лежать на звалищі, ткнув в мене пальцем Степан. Люди ж натомість змушені вчитися новим професіям, а хто не зміг перевчитися, той так, як ми, займається переробкою роботів, кивнув на брата Степан. Мені стало сумно, що Степан такої думки про мене. Я не лише програма і зможу створювати щось сам. Степан поглядував на товариша гидливо. Та що ти йому пояснюєш? Він нічогісінько не розуміє. Закрийся, Стьопо, Дарвін допомагає нам, шикнув той. Я зрозумів, що повинен звідси вибратися. Я повинен довести, що брат Яна не правий, і скоро мені видалася така нагода. Якось ми з Яном знайшли серед запчастин роботів якусь дивну довгу штуку, на кінці якої щось кругле світилося блакитними іскрами. В моїй пам'яті не було закладено такої інформації, тому я запитав, а що це?
Це звуковий бластер, Дарвіне, всміхнувся він. Його на переробку, кивнув я. Ні, ти що, він нам згодиться, він потрібен для того, щоб заряджати ліпси. Ян показав на свою руку, в якій щось миготіло червоним. Три роки назад ми з братом погодилися вживити собі чипи. Це такий універсальний спосіб оплати. Хоч ми й відмовилися від благ технологічного світу, та їсти за щось треба, всміхнувся. Ян відстегнув круглу штуку, що іскрилася, і приклав її до того червоного місця на руці. Ліпс заіскрився сильніше. Через кілька секунд він відняв круглу штуку, червона точка вже не миготіла. Шкода тільки, що заряду вистачає ненадовго. Ян поклав ліпс собі в кишеню. А мені теж потрібен такий чип, Яне, пильно подивився на нього я. Ні, ти робот. В тебе щось подібне уже є, до того ж тобі чипи від бластера шкідливі, розплавить метал, з якого ти зроблений. Гляди, не торкайся його. Добре, Яне, кивнув я, зробивши краба. На нас зацікавлено поглядував брат Яна Степан, тримаючи пальцями якусь дивну паличку, з якої йшов дим. Увечері я дивився на небо, на якому блигали мільярди вогників, які люди називають зірками. Ян розповідав, що хотів би, щоб в його честь назвали одну із планет, яку українці відкрили за допомогою міжпланетних мандрівок. Цікаво, а на мою честь можуть назвати планету, хоч я і лише робот? Це запитання так і застрягло між нейронів, не знайшовши відповіді. Мені б теж цього хотілося – бути значимим, не зникнути, коли мій чип живлення розрядиться. Не спиться, почув я хриплий голос Степана, який знову тримав паличку в зубах, яку час від часу підносив до рота. Я не сплю, поглядаю на Степана. Він дивиться кудись вдалину, виймає паличку з рота і, натиснувши на один кінець палички, вбирає дим. Раніше, от я розумію, сигарети були, а зараз один електронний непотріб, всміхається він. Мої зорові датчики бачать дивну активність, я відчуваю, як мій чип живлення плавиться, системи збиваються і я падаю на траву. Що, з'їв бляшанку? Будеш знати, як потикатися на нашу територію, кричить Степан, направляючи на мене ще раз промінь бластера, який нещадно плавить чип. Та раптом промінь обривається, брат Яна говорить щось незрозуміле мені і йде, а я залишаюсь лежати на траві. З неба падають краплі води. Я розумію дві речі, не всі люди добрі. І те, що в моєму чипі живлення залишилося мало заряду, це змушує мене піднятися і йти до великих веж, які люди називають містом. Може, там мене полагодять.
До міста було недалеко, та я наполегливо йду, долаючи останні кілометри. Вже й не сподіваюся, що дійду вчасно, та бачу велику площу і багато людей у гарних жовто-блакитних нарядах. Довкола зелено, на кущах росте багато-багато троянд – червоних, білих і оранжевих. Я пригадав білу кімнату і стіл, а на ньому троянди. Я підійшов до куща і торкнувся пелюсток. Відчуття спокою полонило кожен мій нейрон. Раптом я побачив робота, який переносив дівчинку на руках, і зрозумів – Степан з Яном помиляються, уважаючи технологічний прогрес загрозою. Україна здобуватиме все нові й нові перемоги і буде єдиною завжди. Чип запищав пронизливо, мій час невпинно спливав. До мене підійшли люди, які витягли мій чип, і знову стало темно, а коли я продерся крізь пітьму, мене зустріла професорка і, всміхнувшись, повідомила. Дарвіне, ти був частиною нашого технологічного експерименту. Ти довів нашій компанії, що робот може навчатися і пізнавати світ самотужки, а також сумувати і всміхатися. Ти довів, що в тебе є душа, і тепер ти можеш будувати, що захочеш на благо нової України, нового майбутнього. Я нічого не відповів, тільки під моїми нейронами відчулося пощипування. Адже тепер я можу бути ким завгодно. Тепер я живий.